Чому ми такі баловані і вирішили з сім'єю покинути сонячну Флориду і переїхати в ще більш сонячні та дорогі Гаваї? І основною причиною було те, що ми вирішили здійснити мрію всього нашого життя і підкорити такий вид спорту, як серфінг, столицею та батьківщиною якого являються саме Гаваї. Якщо говорити про Гаваї, це місце найкращих хвиль у світі. Північний берег Оаху Норт Шор відомий як серф-столиця світу. А ось такі неймовірно красиві пляжі, як Банзай Пайлайн, Ваймана Бей та Сансет Біч, приваблюють професійних серферів, адже там ну дуже високі хвилі, особливо в зимовий період часу від 6 до 12 метрів. Тому купатися не раджу. На пляжі Вайкікі стоїть пам'ятник відомому гавайському серферу Дюку Каханамоку, біля якого всі фотографуються, адже він відкрив сучасний серф.